Привіт, друзі! Сьогодні серія по смаколики з міньйонами. Розпочнемо з соків. Цей сік з морквою і з бананами, які люблять посіпаки. З іншого боку є трубочка, щоб добре смакувати. А цей сік з полуничкою, з яблучком і з морквою. Тут також є позаду соломинка. А тепер корисний перекус дрожжі. Чи пюрешки з фруктами. Тут є малина, банан, морква, яблучко. Пюрешка з малинкою ось така. Вона оранжева, але без барвників. Того кольору природній оранжевий. На смак дуже смачна і чуюча малинка. Тут яблуко, банан, морква. Пюре з бананчиком також природно виглядає. Дуже смачне. А тут яблуко, банан, грушка, морква. З грушкою пюре виглядає оранжевим. На смак дуже смачне. А це інформація для батьків. Можете зупинитися і познайомитися зі складом. Я хочу сказати, що це велика смакотища. Зручно брати в дорогу і поласувати фруктовими пюре і соками. Зичу Україні перемоги, а всім українським діткам скуштувати такі смаколики.